Смачна брокколі швидко і корисно. Готуємо по класиці. Беремо каструлю, вливаємо в неї воду. Каструлю відправляємо на плиту. Брокколі хтось відварює цілою, я завжди нарізаю на суцвіття. Ось таким чином. Але, повторюсь, можна відварювати і цілою. Як тільки придбали брокколі, друзі, можете покласти її в холодильник, але довго не зберігайте. Основна ознака гарної брокколі, вона має бути абсолютно зеленою, без зайвих запахів, і е, суцвіття має бути її не розцвівше. У мене ця капустинка лежить уже декілька днів, бачите, вона починає потрішки жовтіти. Скоро суцвіття почнуть розкриватися. Нам цього допускати не можна. Тому якщо вам, наприклад, однієї брокколі забагато, ви можете половинку її зрізати і приготувати, іншу половинку відправити до морозильної камери, не хвилюйтеся, всі поживні властивості капусти збережуться. Вода закипіла. Тепер, друзі, ми додаємо в киплячу воду приблизно, ну, трішки менше, ніж пів чайної ложки солі. Ось так. Дехто, до речі, замочує брокколі у підсоленій воді, воді перед варінням на десять хвилин. Я цього не роблю. Брокколі ми промили. І тепер відправляємо її у киплячу воду проваритися три хвилинки. Важливий момент, три хвилини ми починаємо відраховувати після того, як вода знову закипить. От ви кинули капусту, вода знову закипіла і відраховуємо три хвилинки. І тепер ми відправляємо її суцвіття у холодну воду, для того, щоб вона зберегла свою хрумкість і, головне, колір. Воду можна поєднати з льодом, це буде ще краще. У мене просто холодна вода з холодильнику. Все. Даємо постояти хвилин дві-три. Все, а далі ми перекладаємо нашу брокколі в окрему миску. Сюди додаємо три, а то й чотири, можна й п'ять зубчиків часнику, якщо ви полюбляєте. Ми його натерли на мілку терку. Також додаємо сюди столову ложку, ось так, оливкової олії і пів чайної ложки солі. Все. Перемішуємо, щоб всі інгредієнти добре поєдналися. Чесничок, капуста. Повірте, друзі, раніше також не дуже, та що не дуже, я взагалі не любив брокколі. Завдяки ось цьому рецепту я тепер брокколі купую, ну, доволі таки часто. Доволі часто. М. Супер. Впевнений, вам цей рецепт сподобається, друзі. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.